Привіт всім, мене звати Алла, і ви на каналі Кулінарні витівки. Сьогодні будемо квасити капусту з журавлиною та яблуками. Ви знаєте, що журавлина дуже корисна ягода, це вітамінний засіб, який разом з капустою, морквою, яблуками вам покращить ваш стан вашого організму, буде смачно та корисно. А якщо ви сквасите капусту сьогодні або ж завтра, то вам на святвечір буде ще одна дуже корисна, смачна, пісна страва. Я взяла дві капустини, у мене вагою 2 кг 800 г. Я навмисне взяла менше, ніж 3 кг, тому що ви знаєте, що з 1 кг виходить 1 літрова банка квашеної капусти. Але я буду ще додавати журавлину, якої в мене 400 г, та яблука. На 1 літрову банку буде йти одне яблуко. Тобто я зробила так, щоб у мене було 3 літрових банки і не було залишку капусти. Для цього я взяла, повирізала качанчики. Є люблять з качанчиками, можете не вирізати, але я завжди їх вирізаю. І на шатківницю продовжую натирати капусту. На натирання шатківницею дуже швидко, подивіться, які рівномірні такі смужечки виходять, і не дрібненькі, і не дуже крупні. Але ж можна нашаткувати, як нема шатківниці, можна взяти ножем, але це буде трошки важче на ваші руки. Ось так я беру, натираю капусту, поки не закінчиться. І потім буду вже терти моркву. Дивіться, вже в мене гарна миска тертої капусти. І на велику бурячну тертку я буду терти моркву. У мене дві великих морквини, це 400 грам. Як ви любите дивитися мої відео, зі мною готувати, випікати, обов'язково підписуйтесь на мій канал та ставте вподобайки. Пишіть в коментарях, які б ви ще рецепти хотіли б побачити в мене на каналі. Ось так я дотерла моркву. І зараз вже буду додавати сіль і буду змішувати. Квасити капусти легко і швидко. Ось я тут 3 кілограми, майже 3 кілограми буду додавати без гори 3 столових ложки солі. Ось так. І тут третю буду трошки меншу, бо все-таки 2800 це не 3 кілограми. Ось так. І тепер вже буду змішувати, щоб сіль рівномірно розійшлась і морква, щоб перемішалася. Я для того, щоб була хрустка капуста, я її не мну руками. Я її ось таким чином змішую. Як ви хочете м'яку капусту, то її притискайте, і вона буде тоді вже при квашенні м'якою, тому що різні люди, різні смаки. Я люблю, коли вона тверда та хрустка.
Ось таким чином я змішую все. Можете посмакувати, вона буде на смак така, як ви робите салат. Не солона, а, звичайно, врівноважений смак солі буде по всій капусті. І тепер готуємо вже яблука. Я беру семеренко і розрізаю на дві частини. Тепер буду серцевинку, корінчики, насіння все вирізати. Дуже зручно мені таким ножем їх чистити швидко, акуратненько, не тріскаються яблука. Якщо у вас є, то спробуйте. Ось так. І я буду їх теж на шатківницю тоненькими такими смужками натирати. Можна нарізати. Як раніше ложили в бочку, то взагалі там можна було і половинками класти, або ж четвертинками. Зараз я хочу показати, які тоненькі будуть смужки, тому що в літрову банку треба, щоб більше туди покласти, то я буду робити ось такими тонесенькими смужками. На шатківницю це вони однаково виходять і дуже-дуже швидко. Ось таким чином я всі яблука перетерла. Все вже в мене готово, і зараз будемо вже накладати в банки. Дивіться, такі тонесенькі смужки. Вони не встигнуть потемніти, тому що це буде дуже швидко. І тепер я беру літрову банку і кладу шарами. Не буде різниці, як, що, за чим ви будете класти. Я так на дно кладу капусту, її притоптую, туди кладу шар яблук. Ну, я не знаю, там по штуках, ну, може штук 10 таких полосочок. Це вже як на смакові якості не буде впливати, скільки ви покладете. І тепер буду так жменею класти журавлину. Журавлину я стараюся як класти, то під бік банки, а серединку, щоб залишати пустою, щоб можна було притоптати капусту. Тому що нам потрібно буде капусту притоптати, щоб появився сік. І якщо дуже притискувати, то полопаються ягодки. Треба це не спішити і помаленьку це робити, і буде все добре. Ось так я кладу знову яблуки і зараз буду класти журавлину, і так, поки не буде повна банка. Якщо у вас є час, то ви можете залишити капусту десь на півгодинки, щоб вона з сіллю постояла. Тоді вона скоріше набере Сок випустить і буде легше так накладати, не потрібно буде тиснути. Але в мене ця капуста теж соковита. Зараз, поки я буду докладати банку доверху, вона вже пустить сік. Я вам все покажу. Робити не складно, квасьте, але буде дуже-дуже смак цікавий. Журавлина дає кислинку таку, яблуко буде попадатися з капустою вже як квашене яблуко. Це буде дуже-дуже смачно. Такого ви точно в магазині не купите. Обов'язково спробуйте і мені в коментарях напишете, як вам. Якщо вкисне ця капуста, її можна буде притушувати. З такою капустою смачнющі вареники. Та й просто окремо тушена капуста з квашеної дуже смачна виходить. І можна її брати в пиріжки, можна брати в картопляники. Ну, це дуже-дуже багато страв можна зробити з нею. А якщо ви ще туди вкинете жменьку сушених лісових грибів, це взагалі буде страва номер один. Як я так роблю, в мене буває так, що м'ясні страви залишаються, але капуста тушена ніколи не залишається на столі. Ось так я вже доклала доверху. Я притискаю, але ягодки у мене ціленькі, бачите, не лопаються. Я не дуже тисну і тисну в основному на центр, де немає вже цих ягодок. Ось так. Це я наклала одну банку, і я зараз покажу, скільки зверху, як воно пускає сік. І в кінці, як воно трошки постоїть, я теж вам покажу, наскільки соку вже збільшилося. Баночки потрібно ці ставити в теплому місці, в мисочки, в піали, тому що сік цей буде витікати при тому, як буде кваситися капуста. Я їх залишаю на 2-3 дні в теплі. Ось дивіться, яка краса, як гарно все шарами видно. Ось сік уже є, дивіться, бачите? А зараз постоїть, я вам покажу, наскільки його більше стало. 2-3 дні в теплі, а потім в холодильник або я виношу на балкон. І так само шарами я під баночки, під стіночки банки розправляю і кладу. Це пробую зразу журавлину, а потім яблука. Але немає різниці, від перестановки доданків сума не змінюється. Все буде добре. Чи так, чи так, не буде мати значення, як ви зробите. Головне, щоб не спішили, щоб не пороздавлювали ці ягодки, щоб вони вквасилися ціленькі, і ви спробуєте, яка це смакота. Ось так, другу банку вже я зробила. І третю я вже записувати не буду, я вже вам покажу, щоб зекономити ваш час, уже що в мене вийшло в кінці. Ось дивіться, Три банки в мене є. Зараз вони постояли, і я зараз вам покажу, скільки там зверху вже є соку. Дивіться. Ось, як уже гарненько вони. Тепер я ставлю в мисочки, і на 2-3 доби воно в мене стоїть в теплі на столі. А потім будемо смакувати і виносити в холод. Обов'язково зробіть і напишіть мені в коментарях, як вам такий рецепт, сподобалося чи не сподобалося. Буду чекати. І до зустрічі!